Саме так за допомогою наземних дронів евакуюють з позицій поранених бійців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що нині боронить запорізький напрямок. Оператор дрона на псевдо Губа каже, без такої техніки допомогти побратимам майже неможливо.
Пішачка туди не дойдеш, машина так само не доїде. То приходиться тільки на дронах їздити. Не знаєш, на що ти можеш натрапити. Може прилетіти F P V, може мінометка, можна, може будь-що хочеш.
З роботизованим наземним дроном «Тарганом» Губа працює вже вісім місяців.
Він може потягнути людину, він здійснював евак, якщо що, можу продемонструвати.
Губа зізнається, саме за евакуацію поранених завжди хвилюється найбільше.
Страшно через те, що ти тоді іноді себе винуватим ставиш, що ти його не довіз. Не за те, що там дрон десь поламався, а те, що ти ним керуєш. Хлопці були, що не довозили пацанів. Чисто було із-за того, що при-, прилетіла і F P V, і його знищило.
Попри невеликі габарити, Тарган евакуює не лише поранених, але й загиблих.
В цьому році десь примерно, ну, чоловік п'ятнадцять вже вивозили на ньому загибших. Це в нас він не удлінений, в основному у нас ідуть всі удлінені, то він вже ніяк не випаде оттуда. Це вже хіба, якщо він як перевернеться, тоді тільки вже випаде. А так ні.
Важить Тарган сто двадцять кілограмів, стільки ж приблизно може і перевозити. Швидкість він розвиває до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів на годину, працює на батарейках і робити це може без підзарядки чотири години. Губа каже, в роботі Тарган незамінний, адже окрім евакуації підвозить і боєкомплекти. А це вже більш удосконалений наземний дрон «Терміт». Він має гусянку, що забезпечує всепрохідність і незалежність від погодних умов.
Це продукти на позиції завозимо. Буває таке, що і матеріали завозимо на позиції. Буває, що сидять дуже довго, і по два, і по три місяці, і треба завозити, і треба і вивозити людей, міняти теж якось.
Вага терміта майже вдвічі більша, ніж у таргана. Перевозити на собі він може до двохсот п'ятдесяти кілограмів, а розвивати швидкість до восьми кілометрів на годину. Військовослужбовець на псевдофурік розповідає, Терміт працює від акумуляторів безперервно вісім годин. Також він обладнаний старлінком.
Ним можна скерувати хоч з Китаю, ну, по Starlink. Головне, щоб дрон був вивезений ближче до передової, ну, а само можна будь-де знаходитись. Більш безпечність для себе.
Фурік працює з наземними дронами впродовж трьох місяців. Каже, разом із побратимами вдосконалюють їх самостійно. Наварюють металевий захист, накривають двигуни, чіпляють камери та старлінки.
Другу камеру ми добудували для цього, щоб дивитися під гусені, коли об'їжджаємо мінне поле. Бо не всього на одну камеру можна побачити. Ми хочемо зробити цю камеру, щоб вона рухалася.
І ще один плюс цієї камери, в ній вбудований динамік, під'їжджаєш до позиції, можеш сказати людям, з якої сторони їхні мішки, і чи навіть що запутається під овсянку, щоб вони його випутали. По камері можна говорити з людьми, які на позиції.
Військовослужбовці кажуть, нині мають іще один наземний дрон «Ратель». Коли його модернізують та випробують, ним перевозитимуть важкі вантажі, зокрема матеріали для обладнання бліндажів. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.